Яка красива солов'їна українська мелодійна мова наша, ненька Україна. Дивіться, як красиво звучить. Кохаю. Ну, от не можна сказати люблю. От на російською мовою люблю. Ну, любити можна сало, можна ковбасу <laughs> любити, можна любити якийсь улюблений фільм мати, але кохати можна тільки одну людину. Або кохати можна рідних, близьких, людину, з якою ти хочеш прожити все своє життя. Є слова, які не переводяться на інші мови, і від цього так приємно стає на душі, тому що вони є тільки в українській мові. І тільки наша українська мова може виразити всю свою милозвучність, всю свою красу і весь потенціал нашої душі, яка у нас є. Ви знаєте, мені здається, що останні події в Україні, вони як можна краще змотивували весь народ практично розмовляти українською мовою, всю націю, тому що зараз модно бути українцем. Я не люблю слово «модно», тому що я люблю бути українкою свого дитинства самого глибокого, і я вважаю, що для мене завжди було за гордість і за честь спілкуватися саме українською мовою, хоча я не боюся спілкуватися російською, якщо є можливість, і якщо є якісь такі певні ситуації, в яких потрібно, я це розумію прекрасно. Але я дуже люблю нашу українську мову і впевнена, що зараз 90% людей мене підтримують у цьому.